Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 вересня 2024 року. Сьогодні, 29 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 12 години 42 хвилини, а потім перейде в знак Діва. Але з 6 години 38 хвилин ранку до 12 години 42 хвилини це час місяця без курсу. Тому після 13 години дня можна буде вже, якщо у вас є теплиця, посіяти трохи насіння кропу. І це в теплицях тільки. Дуже гарний час саме після осіннього рівнодення, дня осіннього рівнодення, вже якраз гарний період для укорінення цибулин весняних квітів, можна висаджувати. Саме в цьому періоді дуже гарно розвивається коренева система. Можна провести саме укорінення живців, посадити саджанці квіткових та декоративних рослин, теж буде гарно укорінюватися все, що посадите. І можна пересаджувати кімнатні рослини. І все. І працюємо тільки з квітковою розсадою. Хто ще має квіткову розсаду, будь ласка, висаджуйте. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. А тепер зверніть увагу, 29 вересня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, та це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для приготування різних заготівель смаколиків на зиму. Не робіть цього. Діва не любить такі справи. Завтра, 30 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися всю добу в знаці Діва. А це значить, що наступив сприятливий час для посадки цибулин весняних квітів, для проведення укорінення живців, для посадки саджанців квіткових та декоративних рослин, для пересадки кімнатних рослин. І працюємо тільки з квітковою розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І знову ж попередження. 30 вересня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, і це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання продукції і для різних заготівель смаколиків на зиму. Все це не можна робити в Діві.
Важливо для здоров'я на 29 та 30 вересня 2024 року. Це час знаходження місяця в знаці Діва. Тому на цей період рекомендується роздільне харчування і невеликими порціями, і не рекомендується при приготуванні макаронні вироби. Що ж можна приготувати смачного, які страви? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти дуже корисні. Готуйте цвітну капусту, картоплю. Використовуйте для приготування смачних блюд, страв моркву, яблука, груші їжте, гранати, будь-які цитрусові. Для приготування їжі використовуйте рослинну олію, корисні дуже різні горіхи та зелені культури. Як бачите, на ці дні у нас немає риби, немає морепродуктів і м'яса. Тут дуже важливі каші, молочні продукти, овочі і горіхи та цитрусові. Що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких, усіляких вам гараздів, щастя, спокою та достатку. Будь ласка, всім здоров'я міцного та щастя людського. Зустрінемося увечері. На все добре. Терпіння вам та Божого благословення.